Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У тіні затяжної війни, економічного виснаження та зростаючого дипломатичного тиску у елітах Р Ф починає формуватися умовна трупа стабілізації. На її чолі впливні фігури. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Процес запущено, а знищення Орешника українцями добило Путіна остаточно. Еліти зробили свій вибір. Микола Патрушев, секретар Радбезу Р Ф, Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу. Їхня мета – зупинити війну і зберегти структуру держави, не чекаючи остаточного краху, що не влаштовує силовиків політиці Путіна. Непередбачуваність, імпульсивні рішення, що не узгоджуються з військовими реаліями, втрати як на фронті, так і в репутації спецслужб, ризик ядерної авантюри, яка може стати точковою неповернення стратегії інституції бунту. Це не переворот у класичному сенсі, це юридична ізоляція під виглядом стабілізації. Медична комісія констатує тимчасову втрату керованості. Рада безпеки приймає колективне рішення про передачу координаційних повноважень Патрушеву. Герасимов бере під контроль стратегічне командування та засоби зв'язку. Реакція зовні: Китай і Захід чекають, не втручаються, США і Є С не роблять гучних заяв, не активізують канали зв'язку з новим обличчям. Китай визнає новий розклад як внутрішню справу Р Ф. Україна продовжує тиснути на фронті, вимагаючи нових гарантій. Режим не зламався, він просто змінив кермо. Влада не завжди падає від вибуху, інколи від тиші в кабінеті, які підписують потрібний папір. І ті, хто ще вчора служив Путіну, завтра можуть зберегти імперію без нього. Зазначимо, сигнали того, що Україна жартувати більше не буде, є. Не так давно Україна завдала одного з найпотужніших і найзагадковіших ударів по стратегічній інфраструктурі Р Ф. За допомогою модернізованої ракети далекого радіуса дії, створеної в умовах нової повної секретності, Зе Ес У знищили підземний комплекс пускових установок «ОРЕШНІК» у районі Астрахані. Російська влада мовчить, але фіксовані сейсмічні зрушення, супутникові знімки і зливи в закритих каналах підтверджують катастрофічні втрати, що було знищено. Пускові установки ракети «ОРЕШНІК М два» новітні російських розробок із ядерним потенціалом, технічні ангари з системами охолодження і навігації, підземні тунелі з бойовими блоками, боєприпасами і запасними модулями наведення. Внаслідок удару загинуло понад сто двадцять військових, включно з технічним персоналом і охороною, понад двісті осіб поранено. Частину об'єкта залило підземними водами після вибуху і зруйнування шлюзів безпеки, яка ракета була використана. Неофіційно відомо, що Україна застосувала ракету типу «Грім-К», розроблену у таємних підземних об'єктах на базі старих технологій ка бе «Південне» та даних, отриманих із розсекречених архівів дев'яностих. Її особливість – дальність до двох з половиною тисяч кілометрів, повна стелс-невидимість для російських Р Л С, бойова частина проникаюча здатна знищувати бетонні укриття на глибині до шістдесяти метрів. Це зброя, яка не тільки пробиває об'єкт, а й підриває саму систему стратегічного контролю ворога. Чому це важливо? Пускові установки «Орешника» – ключовий елемент так званого другого удару Р Ф у випадку глобального конфлікту. Їх знищення – символ безпеки. Безсилля Путіна зберегти стратегічну перевагу. Кремль не може більше гарантувати, що ядерний шантаж працює. Українські далекі ракети дістають і б'ють точно. Чому мовчить Москва? Катастрофа на об'єкті такого рівня – пряма поразка російського В П К.
Визначання означає втрата обличчя перед союзниками, паніка серед війська, посилення міжнародного тиску на ядерний арсенал. Саме тому жодної офіційної згадки, лише навчання, спрацювання системи та метеоаномалії. Зе Ес У більше не захищають, вони знищують. Україна перейшла на новий рівень війни. Тепер не фронт, а стратегічні центри Р Ф під ударом. І якщо ОРЕШНІК більше не існує, це знак. Кожен козир Путіна буде спалено до того, як він встигне його витягти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.